МН – середня лінія трапеції, по довжині вона дорівнює півсумі основ. Тобто МН буде дорівнювати BC плюс АД поділити на 2. Якщо ми помножимо на 2 ліву і праву частину рівності, то ми будемо мати, що сума основ – це 2МН. Тому, так як одна основа нам відома 9, МН 13, подвоєний добуток МН 26, то для того, щоб знайти АД, ми від 26 віднімаємо 9 см і будемо мати 17 см, це довжина основи АД. Нам потрібно знайти довжину сторони АБ. АБ – це висота нашої прямокутної трапеції. Ми проведемо ще одну висоту з вершини С, С, H. Вона по довжині буде дорівнювати АБ, тоді, якщо ми знайдемо CH, то це й буде АБ по довжині. Далі можна знайти відрізок HD. HD, щоб знайти, ми від АД віднімемо AH. AH – це відрізок, що дорівнює BC, тому що ABCH – це прямокутник. Тому АД у нас 17, ми віднімаємо BC 9 і будемо мати 8 см. 8 см це HD 8. І так як в прямокутному трикутнику CHD кут D дорівнює 45 градусів, то це рівнобедрений прямокутний трикутник, тобто HD буде дорівнювати CH. Таким чином CH дорівнює 8 см, а отже і АБ також буде дорівнювати 8 см. Отже, АБ 8 см. ABCD у нас квадрат зі стороною 15. Нам потрібно знайти відстань між серединами відрізків АБ і КМ. Фігура АБМК за даних умов це трапеція. Тобто фактично треба знайти середню лінію цієї трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ, тобто БМ плюс АК і поділити на 2. Так як у нас МЦ 3, а довжина БЦ 15, то БМ буде дорівнювати 15 відняти 3 – 12.
АК за умовою 4. Отже, 12 додаємо 4, ділимо на 2. 16 на 2 – 8. Відповідь на перше питання. Далі ми маємо обчислити довжину відрізка КМ. Це можна зробити, якщо з точки К провести перпендикуляр до БМ. КH. КH буде дорівнювати АБ 15. Далі знайдемо HM. Щоб знайти HM, ми від БМ віднімемо BH. BH дорівнює АК. Тобто БМ 12, віднімаємо 4, будемо мати 8. Отже, HM 8, HK 15. Тоді далі ми знайдемо за теоремою Піфагора КМ. Це корінь квадратний із КH у квадраті плюс HM у квадраті. Отже, корінь квадратний КH 15, HM ми знайшли 8. 225 додаємо 64. Це корінь із 289, а це 17. Таким чином, КМ дорівнює 17. Для нашого кола БД – це діаметр. Нам відомо довжину кола. Довжина кола обчислюється за формулою 2πr, але 2r – це діаметр, тобто буде πd. І вона дорівнює 12π, звідки ми можемо написати, що діаметр кола буде дорівнювати 12, а це діагональ БД, тобто БД буде дорівнювати 12. Далі нам відомо, що коло ділить діагональ АС на три відрізка АК, КМ, МС, довжини яких відносяться як 1 до 6 і до 1. Тобто ми можемо сказати, наприклад, що АК буде дорівнювати х, КМ буде дорівнювати 6х, і далі МС буде також дорівнювати х. А далі подивимося уважно, і ми бачимо, що КМ – це також діаметр нашого кола. Тобто довжина відрізка КМ дорівнює 12. А отже, звідки ми можемо знайти х? Х буде дорівнювати 2.
Тоді ми можемо знайти довжину діагоналі АС. АС – це сума довжин АК, КМ і МЦ. Тобто ХХ у нас 2, отже 2 плюс 12 і плюс 2. Як ми бачимо, це буде 16. Це друга діагональ ромба. Площу ромба можна шукати як 1 друга D1 на D2, де D1 і 2 – це його діагоналі. У нас це діагональ BD і діагональ АС. Тому площу ми будемо шукати як 1 друга BD у нас 12, і АС ми знайшли 16. Скорочуємо і далі 6 множимо на 16, в результаті будемо мати 96 площа ромба. За умовою точки К і М – це середини діагоналей трапеції, відповідно. Разом з тим К і М це визначають сторону нашого квадрата ABCD. Так як нам відома площа квадрата, і якщо ми запишемо цю площу через діагоналі, це 1 друга добутку діагоналей квадрата, а вони рівні, то ми можемо знайти звідси діагональ квадрата. Отже, d в квадраті дорівнює 36, значить діагональ у квадрата буде дорівнювати 6. 6 см діагональ квадрата – це КЦ довжина. Тому АЦ вдвічі більша, тому що К за умовою це середина діагоналі. Отже, діагональ АЦ буде дорівнювати 12 см. Це відповідь на перше питання. Далі ми маємо знайти площу трапеції. І можна, звісно, пробувати шукати основи, висоту, але для площі трапеції є ще одна формула. Це 1 друга D1 на D2 і на синус кута між діагоналями. Так можна шукати площу будь-якого чотирикутника, в тому числі і трапеції. Трапеція у нас рівнобічна, тому і діагоналі рівні. І ми знайшли ці діагоналі 12 см. Разом з тим, так як КЦ і БМ – це діагоналі квадрата, то кут між ними буде дорівнювати 90 градусам. Отже, кут між діагоналями нашої трапеції буде дорівнювати 90 градусам. А отже, площа буде дорівнювати 1 друга на 12 у квадраті, або 12 помножити на 12, і на синус 90, а це одиниця. Скорочуємо і будемо мати 72 квадратних сантиметри площа трапеції.